Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Про головні події в місті та області станом на цей час дивіться далі. Місцеву владу знову оцінили. Представники громадянської мережі «Опора» оприлюднили результати вимірювання індексу публічності. Загальний показник публічності Рівненської міської ради у порівнянні з результатами минулорічного вимірювання покращився на 5% і становить тепер 57. У загальному рейтингу Рівне піднялось на дві позиції з 14 на 12 місце. Всього у рейтингу 22 міста. Індекс публічності міського голови Рівного Володимира Хомка становить 63%. Це 12-й результат з 22 міст. Індекс публічності виконавчих органів Рівненської міської ради становить 50%. Це 17-й результат з 22 міст, що свідчить про низький рівень публічності. Як розповіли на прес-конференції, на веб-сайті Рівненської міської ради відсутня інформація про поштову адресу, номери засобів зв'язку, електронну пошту майже усіх депутатів Рівнеради. На сайті ради розміщено лише декілька біографій депутатів. Стало лячно за свій ліс. Депутати облради під час засідання комісії з питань аграрної політики, земельних відносин і розвитку села вирішили звернутись до президента з проханням заборонити експорт нашого лісу за кордон. Адже, як зазначила голова комісії Світлана Богатирчук-Кривко, у найближчих сусідніх країнах, зокрема у Польщі та Угорщині, свої ліси бережуть, а їхні заводи спрямовані працювати на українській сировині. В свою чергу ми повинні також дбати про нашу екосистему. Села Рівненщини освітлюватимуть енергоощадні ліхтарі. Зокрема, мова йде про 17 кілометрів доріг в Острозькому районі. Сучасне освітлення з'явилось в селах Розваж, Бухарів, Завизів, Білашів та Радужне, де відсутність світла на вулицях було багаторічною проблемою. За словами першого заступника голови Рівненської облдержадміністрації Юрія Привальського, встановлення зовнішнього вуличного освітлення на Острожчині стало можливим завдяки рівноцінному фінансуванню бюджетів різних рівнів. З державного та обласного виділили по півмільйона, а ще понад 350 тисяч гривень додали з місцевого. Загалом на реконструкцію енергомереж спрямовано майже 1,5 мільйона гривень. Тим часом до кінця року проблем із освітленням вулиць поменшає в жителів ще 5 сіл Острожчини – Могиляни, Українка, Новомалин, Михайлівка та Бадівка.
У Рівному засяє волонтерська ялинка. Цієї неділі, 18 грудня, волонтери групи «Дар» організовують чарівну ялинку бажань. О 12-й ялинка з прикрасами виключно ручної роботи собі те, що більше до душі, або ж те, що можна подарувати до свят дітям, рідним чи знайомим. Разом з тим, кожен, хто придбає іграшку, зможе зробити свій вклад в допомогу військовим. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня і побачимось!